Всім привіт! Вчора замовив, сьогодні вже отримав будівельний промисловий фен G T M H G дві тисячі E. З назви, думаю, не тяжко зрозуміти, що цей фен потужністю два кіловати може розвивати температуру від вісімдесяти до шестисот градусів і має потік повітря від трьохсот до п'ятисот літрів за хвилину. Поставляється ось в такому класному кейсі. Давайте хочеш його відкриємо та подивимося, що ми маємо всередині. Ось. Відкриваємо, бачимо перше, що нас зустрічає, інструкція. До неї повернемося згодом. Ось різноманітні насадки та безпосередньо сама термоповітродувка, тобто фен по-народному, як ми всі звикли його називати. Одразу хочу зауважити якість дроту. Він ну прям дуже м'якесенький, видно, що прогумований, тобто залишиться гнучким при будь-якій температурі, навіть мінусовій. Що маємо далі? Давайте хочеш візьмемо до рук. Ну, в руці тримається класно. Тут бачимо одразу у нас режими. Зміна режимів. Виробник заявляє, що на першому режимі температура сягає вісімдесяти градусів, а продуктивність триста літрів за хвилину. Другий режим. Температура від вісімдесяти до шестисот градусів, продуктивність триста літрів за хвилину. І третій режим, то у нас температура від вісімдесяти до шестисот градусів за, е, від вісімдесяти до шестисот градусів Цельсія, а продуктивність п'ятсот літрів за хвилину. Єдине, що не дуже розумію, як регулюється температура. А, ось у нас регулятор. Тобто бачимо плюс-мінус, крутимо за годинниковою стрілкою, температура збільшується, проти годинникової стрілки температура зменшується. Дуже зручне регулювання, не займає лишнього місця на корпусі, все зрозуміло. Пластик класний, не дешевий Китай, видно, що то якість. В принципі, це вже не перший мій інструмент G T M, тому тут можу сміливо казати. Давайте подивимося, що у нас іде ще в комплекті. В комплекті у нас ідуть різноманітні насадки. Ось така насадочка. Ось такі насадки. Ось така. Ось така насадка. Так, ось у нас гарантія. Е, ось у нас інструкція з використання. На українській мові, прошу. Ось у нас тут вказано, як користуватися кожною насадкою, так? Тобто Ось цей інструмент нам потрібен в поєднанні з ось цим. І ми будемо використовувати її при демонтажі старої там лаку, фарби або ще покриття, нагрівати. Тобто вже готовий інструмент для роботи з феном. Потім, що у нас ще є? Бачимо паяльне зеркальце, да? Бачимо насадочку, використання насадку для підігріву і пайки е, труб поліпропіленових, так? Або ж е, можемо використовувати для ремонту проводки. Тобто дуже класно, наглядно видно, як, де, чим можна використовувати. Також виробник вказує, на якому режимі яка температура та е, яка продуктивність по повітрю. Тобто далі, ну, я вам скажу, це круто, коли виробник одразу дбає про е, споживача і до дрібниць розписує, як користуватися. Класний продукт, класний кейс, комплектація. Перевіримо в роботі, запишу додатковий відгук. Всім дякую за увагу, бувайте здорові!